Вечір добрий. В ефірі Полтавські телевізійні новини. І сьогодні у випуску ви побачите. Напередодні сімдесятої річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні та Дня пам'яті та примирення керівники області привітали ветеранів. До першого червня на Полтавщині мають підготувати перспективний план територіальної реформи. Нарада спеціальної робочої групи під керівництвом голови облдержадміністрації. Працівники Київського райвідділу міліції Полтави припинили діяльність незаконного пункту прийому металобрухту. У Мачухах Полтавського району на оновленому стадіоні пройшли змагання на Кубок Мотобольної федерації України. Напередодні сімдесятої річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні та Дня пам'яті і примирення голова обласної державної адміністрації Валерій Головко та голова обласної ради Петро Ворона запросили на урочисту зустріч керівників ветеранських організацій усіх районів області. Репортаж наших кореспондентів Андрія Якутіна та Костянтина Яхновського.
Ветеранів із квітами в руках зустрічає молодь, студенти навчальних закладів Полтави.
Добрий день, добрий день, спасибо, ребята, спасибо, детки. Добрий день, куди сюди? Давай, ходи.
Кожному з почесних гостей студенти прикріплюють червоний мак. Відтепер офіційний в Україні символ перемоги.
Спасибо, спасибо.
Будьте здоровы и берегите наше наследство.
Ользі Петрівні у тисяча дев'ятсот сорок першому було чотирнадцять років.
Ну, батько пішов у ліс, а він же то должен щось їсти, правильно.
На Харківщині, де її застала війна, допомагала партизанам.
То ми носили оце платочок, отак перегибаєш, туди кладеш корж, прив'язуєш під груди і йдемо в ліс отак. І свої поліцаї сільські вичислили і нас гоном погнали у Новий Айдар, бо забрали мене, хоч я тутешня, а забрали із, з Ворошиловградської області.
Нині на Полтавщині більше семи тисяч учасників бойових дій. З кожним роком все менше залишається тих, хто визволяв світ від нацизму. Натомість лави учасників бойових дій поповнюють уже їхні сини та онуки, яким доводиться захищати Україну від наступного ворога сусідньої країни-агресора.
Наші ветерани, особливо ветерани Великої Вітчизняної, локальних війн, вони йдуть, вони проводять велику геройську патріотичну То, виховання. От, я, я особисто рахую, що це дало е, свої плоди. Тому що ви бачите, як героїчно зараз захищають е, схід Донбас е, від всяких, так сказати, проросійських найманців.
Голова обласної державної адміністрації Валерій Головко та голова обласної ради Петро Ворона щиро привітали поважних гостей із великим святом перемоги та запевнили, що зроблять все можливе, аби про потреби ветеранів дбали завжди, а не лише напередодні дев'ятого травня.
Ви виконали свій обов'язок перед державою в ті важкі часи, і тепер наш обов'язок виконати зобов'язання перед вами. Це стосується і соціальних служб, і вашого оздоровлення, і вашого відпочинку, і вашого забезпечення. Я розумію, сьогодні держава недостатньо, мабуть, звертає увагу і робить, але хочеться зробити більше.
Ми прекрасно розуміли, розуміємо і будемо розуміти і далі, що ви відстояли нам свободу і цю країну, в якій ми живете. Для нас ви завжди були взірцем того, як треба виконувати свій обов'язок перед землею, перед сім'єю, перед родиною. І тому ті побратими, які не вернулися з поля бою, і ви сьогодні, без сумніву, є взірцем для всіх нас.
Керівники області вручили колишнім захисникам вітчизни почесні грамоти. Цього ж дня на ветеранів очікували святковий концерт та частування.
Яким має бути перспективний план територіального об'єднання громад на Полтавщині? Хто його формуватиме – влада чи громада? На ці та інші гострі питання адмінреформи відповідь шукали учасники спеціально створеної робочої групи. Виявилося, поки що проблем більше, ніж шляхів їх вирішення. І найголовніше, полтавці практично нічого не знають про децентралізацію, територіальну реформу і вигоди від них для людей. Тому, підсумували члени робочої групи, насамперед потрібно донести до громадськості саму ідею об'єднання територіальних громад як першого кроку на шляху до децентралізації. Докладніше далі Ігор Середа.
Не всі верхи хочуть, а всі низи не можуть, бо не знають. Найкраща ілюстрація старту територіальної реформи в області. У аналітичному центрі Бюро економічних та соціальних досліджень кажуть, і у влади, і у громади є свої причини не хотіти реформ.
Проти це, скажімо, голови сільрад, ті, що знаходяться біля міст обласного значення, обласних центрів, тому що їм і так досить непогано, і вони проти цього об'єднання, тому що в них тоді забираються повноваження і вони переходять до міст.
Тим часом децентралізація і адмінреформа невідворотні, констатує голова облдержадміністрації Валерій Головко. І надзвичайно важливо сьогодні обрати правильні критерії для змін.
Тиждень тому вийшла методологія, да, методика об'єднання. Ми повинні донести, а саме головне сьогодні чітко визначити центри економічного зростання, навколо яких громад буде об'єднання відбуватися.
Зібранню представили план реформування, за яким територію області мали б розділити на п'ятдесят шість адмінокругів за критерієм території і кількості населення. Але такий підхід надто відірваний від реальних потреб реформування, зазначив депутат обласної ради Степан Бульба.
Добровільне об'єднання, воно повинно превалювати, але все-таки ми не повинні відмовлятися і говорити чесно населенню, що в певних випадках доведеться приймати адміністративні рішення.
І все ж найкраща мотивація – наочність і факти, переконував зібрання голова обласної ради Петро Ворона.
Чи це буде швидко, чи це не швидко, знову ж таки залежить від нас, від того, наскільки ми донесемо інформацію. Це буде не одночасно, швидше всього. Але абрис ми цей повинен дати. І тоді ми на порівнянні побачимо ті, хто вступив, що отримав, і ті, хто не вступив.
І саме роз'ясненням і роботою з громадськістю в області займатиметься спеціально створений офіс реформ, який очолить Ірина Балибіна. Його працівники і організовуватимуть громадські слухання та обговорення. Одна проблема – малувато часу. Перспективний план об'єднання Полтавщини мають відправити до столиці не пізніше першого червня. Та перед тим планують обговорити на позачерговій сесії обласної ради двадцять дев'ятого травня.
Правоохоронці закликають полтавців та гостей міста не піддаватися на можливі провокації під час відзначення сімдесятої річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні та Дня пам'яті і примирення. Під час масових заходів восьмого, дев'ятого та десятого травня до охорони правопорядку на Полтавщині залучать максимальну кількість особового складу міліції, військовослужбовців Нацгвардії, громадські формування та недержавні охоронні структури. Начальник У М В С України в області Олег Бех закликав людей бути особливо пильними у ці дні, виявляти високий рівень правової культури, бути толерантними та уважними до ветеранів.
Щоб не допустити провокацій та диверсій, ми залучаємо максимальну кількість особового складу міліції, військовослужбовців Національної гвардії, громадські формування та недержавні охоронні структури. Просимо людей бути пильними, проявити високий рівень правової культури, бути толерантними та ввічливими по відношенню до ветеранів, утримуватись від будь-яких провокацій і тісно співпрацювати з правоохоронцями.
Працівники Київського райвідділу міліції Полтави припинили діяльність незаконного пункту прийому металобрухту. Під час обшуку правоохоронці вилучили весь металобрухт та близько шістнадцяти тисяч гривень, якими порушники розраховувалися з населенням за зданий метал. Подробиці у сюжеті.
Брухт чорних та кольорових металів приймали в одному із гаражів автогаражного кооперативу по вулиці Шевченка у Полтаві. Безпосередньо приймав металобрухт у населення тридцятип'ятирічний полтавець. Правоохоронці декілька днів документували його незаконну діяльність і лише після цього завітали з обшуком.
А звідки він у вас? Де ви його берете, цей метал?
Ну, де? Ну, люди принесли мені, ну а що?
Ви їм платите гроші за це?
Ну як? По, по договору, по договоренності.
Порушникам загрожує штраф у розмірі від ста до п'ятисот неоподаткованих мінімумів доходів або від ста до двохсот годин громадських робіт.
Під час проведення обшуку працівниками міліції був вилучений увесь брухт чорного та кольорових металів, які знаходились на пункті прийому металобрухту, а також близько шістнадцяти тисяч гривень, які використовувались правопорушниками для розрахунку з особами, які здавали їм металобрухт.
Правоохоронці звертаються до усіх мешканців Полтави з проханням повідомляти у міліцію адреси аналогічних пунктів прийому металобрухту. Телефони чергової частини Київського райвідділу міліції Полтави п'ятдесят шість шістдесят п'ять вісімдесят сім, п'ятдесят один сімдесят сім двадцять вісім або сто два.
Рік тому Росія анексувала Крим. Кремлівські пропагандисти обґрунтовують такі дії гаслами про кримські землі як «исконно русские», а Севастополь – город руської слави. Та про начебто справедливе повернення півострова, що тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року одним розчерком пера був подарований Україні тодішнім керівництвом Радянського Союзу, але мало кому зараз відомо про суттєвий внесок у відбудову півострова українців, і, зокрема, з Полтавщини. Як свідчать архівні джерела, відроджували інфраструктуру Криму переселенці з Градизького, Лубенського, Хорольського, Пирятинського, Миргородського районів. Докладніше про це розповість мій колега Сергій Блавацький.
Державний архів Полтавської області. Саме тут можна знайти документи, що засвідчують, Полтавщина – один із тих регіонів, які за радянських часів активно постачали трудові ресурси до Криму. На час входження півострову до складу У Р С Р, а це тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік, наш край ще повністю не відродився після Другої світової війни. Тоді всі сили були спрямовані на відбудову промислових підприємств, що поверталися зі Сходу із евакуації. Полтавці жили у напівзруйнованих будинках і підвалах.
Одначе після приєднання Криму до складу У Р С Р зразу від, була видана постанова Ц К Компартії України, відповідно до якої упродовж п'яти років з п'ятдесят п'ятого по шістдесятий рік Україна не повинна була поставити в Крим трудові ресурси вісімнадцять тисяч чоловік. Да, чоловік. Це був такий план. Зокрема, Полтавщині передбачалося кожного року переселення, мінімальна цифра це було чотириста сімей.
На той час на півострові не проживало й півмільйона людей. Позначилися і втрати під час Другої світової війни, і сталінська депортація тисяча дев'ятсот сорок четвертого року корінного населення кримських татар, болгар, греків, представників інших народів. Окремі райони півострова були просто безлюдні.
Найбільше переселенців з Полтавської області було з Градизького, Кишеньківського району, Кобеляцького. Це зона затоплення, почалося будівництво Кременчуцької гідроелектростанції, затоплювалися села, і ці люди, ну, не, позбавлялися своїх садиб, і е, більша переважна частина, вона за Полтавщиною був закріплений Євпаторійський і Чорноморський райони, і місто Севастополь, і е, околиці Севастополя, куди переїжджали е, полтавчани. Потім масово почали переїжджати десь уже в п'ятдесят сьомому — п'ятдесят восьмому роках жителі Лохвицького, Хорольського, Пирятинського району, Миргородського районів.
Як свідчать джерела, спочатку з Полтавщини в Крим переселялися селяни, а вже з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року поїхали ті, які відбудовували промисловість та інфраструктуру півострова.
Ми відбудовували Керченський цегельний завод, Феодосійський завод по виготовленню гіпса.
Тоді, у середині п'ятдесятих років минулого століття, полтавців досить активно агітували їхати на відбудову Криму. Масована ідеологічна пропагандистська машина працювала на повний оберт. І це спрацювало. З Полтавщини у Крим було найбільше переселенців. План виконували та навіть перевиконували, хоча їхали добровільно.
Через певний короткий період вихідці з Полтавщини ставали керманичами сільськогосподарських підприємств.
Ця інформація буде корисною для прихильників великого собирателя земель русских, гасел «Крим наш» та «Севастополь – город русской славы».
У часи Другої світової було багато людей, які перекували орала на мечі, аби дати відсіч нацизму. Однак згодом у мирний час творчі натури знову повернулися до пензлів, книжок і гончарного круга. У Полтавській області чимало художників, які пройшли фронтовими дорогами. У художньому музеї імені Миколи Ярошенка відкрили виставку «Зі зброєю і пензлем». Її експозиція якраз і сформована із їхніх творів.
Павло Горбенко – інженер-механік і самодіяльний художник. За пензель вперше взявся у тисяча дев'ятсот шістдесятому. Павло Горобець – імпресіоніст, учень талановитих майстрів Цисса і Бураченка, учасник битви під Ржевом, тяжко поранений під час визволення Кенігсберга. Станіслав Ремчуков – живописець, графік, плакатист, на фронті був телефоністом. Григорій Ступенко – живописець і графік, учень Векштейна, дійшов до Берліна.
У кожного із авторів цих робіт був тяжкий життєвий шлях, кожен пройшов випробування вогнем і мечем. Однак їхні олівець і фарба майже ніколи не зображували на полотнах жахіть війни. Спокійні пейзажі, що дихають миром і спокоєм, натюрморти з військовим спорядженням, але без зброї, портрети і автопортрети, де обличчя з дивовижними мудрими очима. Ось риси, що об'єднують творчість абсолютно різних художників.
Милуючись мирним небом, квітнучими садами, вони говорили, що то потрібно берегти обов'язково і можна втратити дуже легко ці речі.
Є на виставці і картини славнозвісних Андрія Сербутовського, Віталія Шаховцова, твори Корнія Посполітака, автора пам'ятника нескореним полтавцям, і живописця самобутніх ліричних краєвидів Полтавщини Володимира Гнипи. Представлені на виставці твори з'явилися вже після війни. Вони демонструють притаманне фронтовикам відчуття тонкого балансу між миром і війною. Образно-пластичні і живописні пошуки художників об'єднує прагнення показати, як важливо зберегти мир, завойований такою дорогою ціною. В тому їхня велич, сила і дороговказ нащадкам.
Напередодні сімдесятої річниці перемоги над гітлерівцями в обласній бібліотеці імені Котляревського влаштували творчу зустріч з народним академічним вокальним ансамблем «Червона гвоздика» Полтавського міського будинку культури. Учасниці колективу, а це переважно діти війни, поділилися з читачами своїми спогадами про воєнне лихоліття та подарували пісні на історичну тематику.
Вони пережили і вибухи бомб, і свист снарядів над головою, і втрату рідних. Їхнє дитинство було опалене Другою світовою війною. Одна з учасниць вокального ансамблю «Червона гвоздика» Олександра Романенко на війні втратила батька. Каже, виживати матері з трьома дітьми тоді було непросто.
Я пам'ятаю бомбежки. Вот это вот, когда люди все прятались, как вот и сейчас в зоне АТО, так и тогда прятались в подвалах, в землянках в разных. Ели одну картошку, даже выкапывали где-то в поле такую, которая прошлогодняя была, вот такая вот выкапывали. И там уже, конечно, оставался один крахмал, ели вот этот крахмал. А мне что запомнилось, как мы э, готовили э, оладьи из лебеды.
Ольга Тамбовцева творчому колективу віддала шістнадцять років свого життя. У часи Другої світової війни їй було шість років. Найболючіший спогад, каже, як нацисти спалили рідне село.
І всі люди ринулись у ліс. Хто що з собою схватив, втікли у ліс. І там в лісу ми жили місяць під небом.
Хто корову з собою взяв, хто кізку з собою взяв, хто там розстеле полотенце якесь, то одіяло, спали так же на землі.
Вокальний ансамбль «Червона гвоздика» успішно виступає у школах перед студентами, у ветеранських організаціях, будинках для престарілих та інвалідів. Зараз він складається із дванадцяти учасниць. Усі вони пережили воєнне лихоліття, тому бажають лише одного.
Тільки миру. І треба з усім нам, як кажуть, сили всі в кулак, держатися і друг другу помагати, друг друга виручати. Видержали ту війну, видержали, і це видержимо. Буде все добре.
На зустрічі прозвучали у виконанні ансамблю пісні на воєнну тематику.
У Мачухах Полтавського району з першого по третє травня на оновленому стадіоні проходили змагання на Кубок Мотобольної федерації України. У ньому взяли участь лише чотири команди і всі з Полтавщини – Нива, Колос, Юність та Дружба. Причому остання команда-господарка турніру вперше заграла після двадцятип'ятирічної паузи. Хоча за радянських часів мотобольна команда Мачух виступала навіть на європейських змаганнях. Репортаж Андрія Якутіна та Юлії Логвиненко.
Традиційний і улюблений багатьма вид спорту на Полтавщині. До дев'яносто першого року в області було дев'ять команд. У Мачухах гордилися своїми мотоболістами. Тож і не дивно, що на стадіоні цього разу теж був аншлаг уболівальників.
Я тут болею за нашу команду мачуховскую. Надо поддерживать этот вид спорта.
Очень страшно. Но вообще, наверное, он воспитывает в ребятах мужество. У меня муж был мотоболистом, но сейчас он уже не играет. А вот, и вот теперь сын. Ну как я могу ему запретить?
На полі дві відносно нові команди – місцева «Дружба» та «Юність» із Стовбиної долини Новосанжарського району. Середній вік гравців – сімнадцять років. Ось перший мотоцикл виходить із ладу. Ремонтує його син головного тренера і воротар «Дружби» Костянтин Таран. Тут треба бути універсалом, говорить, бо ж техніків у команді немає.
Щеплення не стало. Ну, взагалі-то на такій техніці так. Вся, вся робота. Ну, вона не так погана, як техніка зазнає, зазнає дуже, дуже тяжкої роботи, а так, а в нас немає не те, що спонсорів, як то кажуть, а все купляється за свої кошти. Дякувати тим людям, які допомагають.
Анатолій ще один воротар «Дружби». Говорить, мотобол нині дороге захоплення.
Бензин коштує зараз дорого, екіпіровка гравців.
Наприклад, самі дешевші перчатки стоять тисячу двісті гривень. Це на одного гравця. Не вважає шлемів, а м'ячі взагалі по дві з половиною-три тисячі, яких не вистачить на весь сезон.
Рідні, звичайно, за спортсменів переживають, адже нерідкі й травми, як от у головного тренера мачухівської команди Анатолія Тарана.
Ну, так вийшло в ігрі. Ігрова ситуація. Получився перелом ноги. <laughs> Ну, а що ж тут? <laughs> Не повезло. Щоб команда була зіграна, друг друга понімали, бачили на полі, знали, що їм робити. Оце така поставлена задача.
Закінчується остання четверть цієї гри, і відроджена після майже чвертьвікової паузи команда «Дружба» перемагає з рахунком чотири один. За результатами ж триденного турніру Кубок Мотобольної федерації України дістався Новосанжарському «Колосу». Друге місце посіла Вишняківська «Нива». На третій позиції господарі турніру «Дружба» із Мачух.
І про футбол. Цієї середи юнаки Полтавської Ворскли на стадіоні Лтава зіграли у нічию із Луцькою Волинню. Матч був не надто яскравий, проте такий результат укріплює позицію дев'ятнадцятирічних полтавських футболістів у турнірній таблиці Ю дев'ятнадцять. Нині вони лідери, мають на два очки більше, ніж у сьогоднішніх суперників із Волині. Свої домашні матчі молодіжка і основний склад Ворскли зіграють восьмого травня на стадіоні Лтава у Крутому Березі та дев'ятого травня на стадіоні імені Бутовського у Полтаві. Ось такими були новини на цю годину. Я бажаю вам гарного вечора. Бережіть себе і будьте здорові. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарна погода без опадів. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від шести до одинадцяти градусів тепла, вдень від сімнадцяти до двадцяти двох градусів із позначкою плюс. Температура повітря у Полтаві вночі від восьми до десяти градусів вище нуля, вдень від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градуса із позначкою плюс.